Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні маємо собор святого Архистратига Михаїла і всього небесного воїнства. І це Євангеліє нам сьогодні відкриває особливу, особливу таку, знаєте, Божу таємницю, яка практично відкрита всім. Таємниця через те, що її тяжко зрозуміти, але Господь її відкрив і показав людям. Вернулися 72 з радістю тих учнів, яких Господь посилав, каже, ідіть туди в міста, проповідуйте про Царство Боже. Вони вернулися і тішуться, кажуть: Господи, заради Твого імені біси коряться нам. Вони нас слухають, <laughs> тікають, бояться від нас. І Господь каже, я бачив сатану, що неначе блискавка падав з неба. Здавало бися, щось він трохи не про то говорить, бо вони йому розказують, що їм біси коряться. А він каже, я бачив сатану, що як блискавка падав з неба, і даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всяку силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Тобто скинутий на землю сатана вибирає собі <clears throat> тваринок різних, які можуть людині принести шкоду. Змії, скорпіони і всяка ворожа сила, і всяка нечисть, і всі ті, які люблять людям шкодити, ті ж самі ворожки, ворожбити, якраз це отой демон, скинутий з неба, який упав на землю, неначе блискавка. Чи бачили ви хоч раз десь якесь відео, або, може, своїми очима бачили, як блискавка б'є в землю? Часто ви її бачили далеко, що вона там блискає і гримить. Але чи бачили ви місце, куди вона попадає? Вона то місце дуже сильно руйнує. І тому сатана там, де паде на землю, Господь пояснює, що неначе блискавка. Він був скинутий, як той, хто покликаний руйнувати через те, що не міг бути там, де будують. І скинутий на землю. І шукає собі на землі людей, які не хочуть будувати, а які хочуть руйнувати.
І тут на захист людини, на захист Божого творіння стає архістратиг Михаїл із своїм небесним воїнством. І сьогодні церква святкує той день святого архістратига Михаїла, великого небесного заступника, воїна, який воює, коли ми не бачимо, який воює, коли ми спимо, який воює, коли ми працюємо, який воює навіть тоді, коли ми молимося. Бо злий постійно старається приступити до людини, посилає різні речі. Різні ті речі, які нас нервують. Ви знаєте, навіть якщо <laughs> добре розібратися, то навіть ті комарі, що навколо людини літають, її достають, вони також можуть людину вивести з нервів. Як там десь один пролетів, нічого, але як їх більше, а як вони постійно літають, то воно дуже людину вимучує. І є всі речі, все, що ви тільки бачите, те, що людині шкодить, по-любому там злий працює, щоб людина не мала спокою, щоб людині завдати шкоди. Але часто ту шкоду Господь Бог перемінює на щось добре. Завжди, завжди, що би злий не витворяв, Бог буде то все перемінювати на добре. І тому каже Ісус до своїх учнів: ви не радійте тому, що біси вам коряться, а радійте тому, що імена ваші написані на небі. Це перше добро, незмінне, яке має дуже велику ціну для кожного із нас. Не тіштеся тим, що ви в цьому світі щось добилися. Він навіть апостолам каже, не тіштеся, що духи вам коряться. Це таке. Це понятно. Радійте тим, що імена ваші записані на небі. А внаслідок чого ті імена записані? Я також хочу, щоб моє ім'я було записано на небі. Що треба для цього? Це треба в першу чергу відгукнутися на поклик Божий. Так як він збирав оцих 72 учні. Бо були тих 12, що ходили з ним, апостоли постійно. Але Христос мав ще дуже багато учнів. Як він їх збирав? Він їх покликав перший раз. Треба почути поклик Божий, прийти до Бога, отримати від Бога завдання, і потім каже, ідіть у ці міста самарійські, ідіть, проповідуйте.
І вони пішли. І ось оцей важність, коли твоє ім'я записане на небі. Прийти на поклик Божий, отримати від Бога завдання і піти його виконувати. І тоді, каже Господь, імена ваші записані на небі. Тому не радійте тому, що біси вам коряться. Бо біси, коли коряться, це є ознака того, що імена ваші записані на небі. Оце є велике. І тому сьогодні, в день святого архістратига Михаїла, кожен із вас помоліться до цього великого заступника. Бо коли ваш ангел-хоронитель вас буде боронити, і буде велика атака злого духа на вас, то тоді архістратиг Михаїл прийде на поміч вашому ангелу-хоронителю. Помоліться у цей час до архістратига Михаїла, до того начальника небесного воїнства, щоби заступався і допомагав, і був біля кожного нашого воїна, біля його ангела-хоронителя, надаючи йому сили впевненості і відваги від Божої присутності. Помоліться кожен із вас сьогодні до архістратига Михаїла, щоб беріг ваші домівки. Війна продовжується, ворог лютує. І ми також цю ніч сьогодні пережили досить активно під обстрілами. Моліться, щоб небесне воїнство під проводом архістратига Михаїла, того першого, хто заступився, став перед сатаною і каже, хто яко Бог. І будучи не з найвищих там якихось ангелів, став найвищим, Бог дав йому повноту сили і влади. Він став начальником небесного воїнства, скажімо так, самим головним над тим воїнством. І тому у сьогоднішній день, в день архістратига Михаїла, цього особливого заступника, помоліться за нього. І знаєте, наші предки недаремно вибрали покровителем міста Києва, нашої столиці, покровитель архістратиг Михаїл. Це є великий заступник. Це є особлива фігура, яка має велике значення на небі і має велике значення на землі. Тому нехай архістратиг Михаїл сьогодні відвідає кожного з вас. Нехай буде з кожним із вас, щоб ніяка ворожа сила вам не пошкодила. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли слово, оголошене ангелами, було таке важне, що всякий його переступ і непослух тягнув за собою справедливу кару, як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння. Його спочатку проповідував Господь, і воно було нам підтверджене тими, що його чули, коли Бог засвідчив знаками, чудами, різними силами і дарами Святого Духа, які Він роздає по своїй волі, не ангелам, бо підкорив Він світ грядущий, про який ми говоримо, бо десь хтось засвідчив, кажучи, що таке людина, що ти про неї пам'ятаєш, або син чоловічий, що ти навідаєшся до нього, ти вчинив його мало що меншим від ангелів, увінчав його славою і честю, усе підкорив йому під ноги. Коли ж усе підкорив під нього, він не лишив нічого, що було б йому не підкореним. Та нині не бачимо, щоб йому все було підкорене, але бачимо Ісуса, увінчаного славою і честю, за те, що перетерпів смерть, який за короткий час був нижче ангелів, щоб благоволінням Божим за всіх зазнати смерти. Годилось бо тому, ради кого все й через якого все, щоб увести багатьох синів у славу, через страждання удосконалити провідника їхнього спасіння.
Мир тобі, премудрий, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене.
Вернулись 72 з радістю, кажучи: Господи, біси коряться нам з Твого імені. А Він сказав їм: Я бачив сатану, що неначе блискавка падав з неба. І ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всяку силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: Прославлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам, так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!